Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Друге відео, як і обіцяв, я відвідав одне із логова грантаїдської організації. Це на Печерських пагорбах. Організація, не буду її називати. Я думаю, що багато організацій пізнають себе в обличчя. Я розумів, куди я йду, але, розумієте, на фоні подій, які відбуваються в Україні, і так як ці грантаїдські організації, ну, наповнені українцями, було таке слабке сподівання, що все ж таки ми зможемо знайти спільну мову і домовитися до спільної дії. В чому полягала моя місія? Є така ініціатива, Стрийська ініціатива 2019. Суть її в підвищенні свідомості дорослих громадян, що таке відповідальний громадянин, його роль і суть в будуванні Республіки Україна. Проект називається «Соціальна академія для дорослих». Тобто це такий навчальний курс, щоб допомогти українцям зорієнтуватися. Я колись писав, що Україна потребує громадського суспільства, да, але де ж взяти громадян? От. І громадяни, ну, громадянами не народжуються, ними становляться. І от у мене був такий намір поспілкуватися одної з грантаїдської організацій. Треба визнати, я з ними колись спілкувався ще до війни, навіть проходив один курс, досить цікавий. Не знав, що у них повністю змінилося керівництво. Мені порекомендували звернутися до керівника. І от цей візит відбувся. Звичайно, я розумів, що вони будують свою роботу на інших засадах, але ж я скажу, що було сподівання, що українці між собою порозуміються. Ну і от як результат, я скажу, що от розмова глухого з німим. Ти говориш про важливість роботи з суспільством, виховання відповідального громадянина республіки. Ну, взагалі, коли <laughs> говориш людям, які фінансуються з демократичних джерел, про <laughs> республіку, про республіканців, це як красна тряпка для бика. І перший раз, коли було озвучено, зі мною ще був колега Володимир, він озвучив республіканізм, вже була насторога, про що ви це говорите? А де держава? <laughs> Така фраза прозвучала. От. Але ж чим далі ми розмовляли, тим далі людина усвідомлювала, що ми стоїмо на інших позиціях, на вихованні свідомого громадянина, який користується своїми правами і контролює владу. Ну, звичайно, Не вийшло у нас діалог, і в кінці навіть людина сказала: а навіщо ви взагалі сюди прийшли? От, для усвідомлення її, це смерть для її організації, якщо буде свідомий громадянин. Вони стоять на засадах збільшення держави, ну, лівацька така тематика. От, і я ж говорю, що аргументи, які вона наводила, я намагався опанувати, але людина просто не чула. Там звучало: ідіть в державу і міняйте. Я кажу, я 18 років там пропрацював, вона не працює. Треба змінюватись, треба змінювати, ідіть в державні органи і змінюйте. І на мої аргументи, що ну 33 роки ми йдемо не туди. Ну якщо ви 33 роки фінансуєте ці установи і вони продовжують корумпуватися і дурити український народ, то напевно ж треба щось змінити в своїй філософії, в своїй політиці. От чим мені подобається підхід республіканців, да, от якщо порівнювати підхід демократів і республіканців, в чому різниця? Республіканці, вони діють як от лицарі круглого столу, там, тамплієри, тобто це усвідомлене рішення людини, що він належить до цієї ідеї, тобто до цього треба прийти і довести, що ти є відповідальним громадянином. Цей статус треба завоювати. І тоді вони приймають своє коло. А демократи, підхід демократів – це от як секта, яка ходить, агітує і затягує в свою спільноту, да, в свою віру. Їм треба плебс, який буде виконувати тупу віру. Тому і республіканці, і демократи діють по-різному. Демократи ідуть і нав'язують свій спосіб життя, своє мислення, своє бачення. Тому так багато фондів, Сороса, там, Відродження, там, ну, різні фонди, які інвестують саме в цей підхід, сектантство, завіт в свою віру. Коли питають, а чому немає фондів, верніше, мало фондів республіканців, вони не будуть нав'язувати вам своє бачення. Ви маєте до цього прийти. Ви маєте усвідомити, що ви є прихильником відповідального громадянського суспільства. І тоді вони вам будуть допомагати. Чому, от, знову ж таки, повертаючись до 7 кроків до перемоги, чому ми створили цей сайт, де ти маєш зареєструватися, пройти реєстрацію і, отримавши верифікацію через ID банкінг, свідомо заявити про свою позицію. Нам не потрібні голоси анонімних людей, які не готові боротися за свою позицію. Нам не треба накрутка. Нам потрібні відповідальні громадяни, які свідомо прийняли рішення, готові про нього заявити і відстоювати цю позицію.
От в цьому різниця. Ми впевнені, що критична маса відповідальних громадян може змінити ситуацію в Україні на краще. Фактично, ми це продемонстрували 24 лютого, коли добровольці, коли держава не справилась з питанням безпеки і не кивала п'ятами, саме Збройні сили і добровольчі угрупування, волонтери, відповідальний бізнес стримав агресію в перші дні. І саме тому необхідна от згуртованість саме критичної маси відповідальних громадян. Тому ми і започаткували цю ініціативу, запропонували перших 7 кроків народної ініціативи до перемоги. І сподіваємось, залученням от відповідальних громадян, їх ініціативі створення народного плану до перемоги і допоможе врятувати Україну. Ну, результат моєї бесіди з грантовою організацією, звичайно, ми не порозумілися. Я ж кажу, що от просто на банальних фактах, коли тобі говорять, що Америка надала допомоги на 62, навіть сказала, на 62 мільярди. Я кажу, то подождіть, немає 62 мільярди. Ну, фактично є 7,8 мільярдів, ще й не перерахованих, а задекларованих в квітні цього року на зброю і 11 мільярдів на державний апарат. Такі відповідь, ну і що? Я говорю, як так що? А навіщо фінансувати закорузлий державний апарат, коли у нас іде війна? Ну це взагалі тоді обурило, що я навіть не підтримую наратив 62 мільярди і розуміюся в фінансуванні, хто кого і як фінансує. Ви ж розумієте? З одного боку, отакі грантаїтські організації, які отримують кошти, я вам не розказав, ну це ж я почав розказувати, на Печерських пагорбах, дуже затишне будівля, просто от по фінансам відчувається, що там досить гарно вони профінансовані, дуже гарний ремонт, пусті зали, і от люди освоюють кошти. Одні працюють в державних установах, освоюють, тут також освоюють, навіть підрозділи по боротьбі. Мені от просто бере зло, зрозумієте, 33 роки. Мені закидати, людина, яка 18 років пропрацювала, постійно критикує, людина, яка пішла воювати, мені закидати, що ви не так розумієтесь. От вони знають, вкладаються, от, ну, от уявіть, скільки років фінансувати оці підрозділи по боротьбі, а не по перемозі. Я колись вже наводив цей приклад, да, коли Також працював там підрозділ по боротьбі з ПДВ. І задаю керівнику: так коли ви ж поборете? А він каже: а ми не підрозділ по перемозі, ми підрозділ по боротьбі. От і вони взаємодіють з цими підрозділами по боротьбі, з цим чиновницьким апаратом, який просто тупо проїдає кошти. Я вже багато разів говорив, грантаїдські вони не відповідають, тобто це донорська допомога, а Україні ж надають здебільшого кредити, тобто проїдають борги. Хто буде за це розраховуватись і відповідати? І от такі установи, які прикривають це все, покривають. І у них все добре. Печерські пагорби, зручний офіс, тихесенько, спокійненько. Говорить мені, я піду розмовляти з НАБУ, які борються. Та вони борються. Ви бачите ці результати цієї боротьби. Замість того, щоб створити умови, за яких неможливо корупційні прояви, вони просто толерують їх і створюють ще надорганізації, які нібито борються. От такий мій досвід роботи цих організацій. На жаль, ну, ворога треба знати в обличчя. Ми маємо розуміти, що це трутні, які з'їдають остов України, які нав'язують свою думку, свій спосіб життя, який фактично нас і призвів до знебожіння, призвів до демографічної кризи і фактично до війни. Оце наслідки наших нуворішів і отаких помічників у вигляді донорських організацій. Нічого даремного не відбувається. Якщо вам просто пропонують кошти, значить вас вже хочуть купити. Окремих українців купили. Причому, ще раз кажу, за ваші кошти. Тому що державний апарат існує на податки українців і на ті борги, які вони беруть у Захода. Це б треба розуміти. Тому думаємо, гуртуємося навколо ідей відповідальних громадян. Справа важка, але відповідальна, і від цього залежить майбутнє України. Чи збережеться країна як держава і українці як нація? Відповідь лежить в нашій поведінці і в наших діях. Тому думаємо, приймаємо рішення, голосуємо за ініціативи. Всі ініціативи, які народжуються зараз серед свідомих громадян, маємо підтримувати. От зараз ініціатива у Чайкіна і Рохова про відповідальний громадянин, громадянин зі зброєю, про вільне володіння зброї. Я підтримую цю ініціативу, тому що це теж признак відповідальних громадян. Люди, які володіють зброєю, беруть на себе відповідальність за своє майбутнє і приймають рішення, як їм жити, який спосіб життя приймати, і відповідають за себе і за своє майбутнє. Тому пропоную підтримувати такі ініціативи, гуртуватися разом і досягати спільного результату. Разом до перемоги! Слава Україні!